Як взагалі надути мотор бензопили або бензокоси? Чим це потрібно робити і взагалі навіщо? Двохтактний мотор — це всі бензопили, бензокоси не всі, тому що бензокоси є і чотирьохтактні, але їх все одно менше. Для цього в мене є ось такий саморобний прилад. Так, коробочка, звичайно, від чаю. Щоб надути мотор, нам потрібно спочатку заглушити всі отвори, які є. Закрити потрібно карбюратор і вихлопну. Потрібно підібрати заплатку, кладемо її туди. Дивимося на наш прилад. Не тримає тиск. І